Воїнів хвилиною мовчання.
Куц Олександр Миколайович, Мартинюк Олександр Андрійович, Струнець Сергій Маркович, Боговід Анатолій Михайлович, Михалевич Роман Олександрович, Єременко Сергій Володимирович, Маковецький Іван Миколайович, Бляшук Андрій Володимирович, Воронцов Олександр Леонідович, Середюк Артур Романович, Андрусюк Геннадій Миколайович, Потапюк Олександр Миколайович, Денисюк Олег Іванович, Котюх Володимир Миколайович, Кобець Віталій Володимирович, Примачук Олексій Євгенович, Михальчук Сергій Степанович, Середюк Олексій Пилипович, Мельник Олександр Валерійович, Бірук Максим Віталійович, Васильковський Валентин Віталійович, Михалевич Микола Максимович, Шиманський Руслан Юрійович, Михалевич Руслан Миколайович, Матвіюк Сергій Михайлович, Лукашук Павло Васильович, Супрунюк Ростислав Маркіянович, Жук Валерій Станіславович, Жерш Руслан Миколайович.
Прошу присісти.
А, да.
Ні, ну тут немає. Немає. Так. Е, порядок денний розданий є, так? Тоді пропоную двадцять шосту позачергову сесію оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що Ми, браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, перш ніж розпочнемо розгляд питань, робоча група кого ми?
Ті самі Алла Іванівна, Оксана і Валя, і всі.
Заходьте перші. Зачитую.
Чи є інші думки?
Валя, Валентина Валеріївна.
Немає інших пропозицій?
Валеріївна.
Ще той списочок візьму.
Списочок. Угу. І там на останньому, там небагато.
Вже Ольга Валеріївна пише. Так, то тут. Що далі? Ну, зачитуйте.
Дальше про, поч... про
Бо
Про початок.
початок, про початок.
оце.
Про початок двадцять шостої сесії Забродівської сільської ради восьмого скликання.
Зачитайте.
Зачитуйте всіх поіменно.
Значить, перше питання, яке виноситься на голосування, про початок роботи двадцять шостої позачергової сесії Забродівської сільської ради восьмого скликання.
Голосування.
Хто за?
Ні, давайте пройдімося по списках.
По списках, щоб
А.
По списках.
зробити перекличку.
Авдіюк.
Авдіюк Вас... Ну, я хотіла,
Ну,
Так.
так якби це.
зачитуйте.
Так, так.
Авдіюк Василь Васильович.
За.
Андріюк Людмила Васильівна.
Пишіть зразу, бо
Пишіть зразу.
Відсутня.
Е, Бірук Березюк Микола Іванович.
Відсутня.
Е, Бірук Оксана Володимирівна. Дудка Василь Михайлович.
Відсутня.
Жданюк Оксана Володимирівна.
За.
Касяєв Світлана Степанівна.
За.
Ковальчук Оксана Федосіївна. Корненюк Галина Федорівна.
За.
Марчук Василь Володимирович.
За.
Матвіюк Петро Миколайович.
Відсутні.
Менько Тетяна Володимирівна. Миронюк Руслан Степанович. Михалевич Михайло Андрійович.
За.
Нінічук Алла Іванівна. За. Нінічук Сергій Сергійович.
Відсутня.
Палій Василь Григорович.
Відсутні.
Відсутній.
Панасюк Микола Олексійович.
Відсутні.
Полінчук Валентина Валеріївна.
За.
Соботович Артем Арсенович.
За.
Шевчик Неля Федорівна.
Відсутні.
Калачук Микола Миколаївич.
За.
Михайлович.
Так, зараз я подописую вже все.
Так, слідуюче питання
Скільки тут у нас?
Про порядок.
про порядок денний.
Е,
Є це, є це.
Сказали би, що порядок денний. Є, є. Є ж у вас цей, цей
Порядок денний є.
порядок денний є, але Іванівна.
Так.
Зараз я дивлюсь, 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 дивлюсь.
Так, так. Вот, давай зачитуйте ще це.
Про порядок денний двадцять п'ятої сесії Забродівської сільської ради восьмого скликання.
Може, є в кого зауваження, пропозиції ще? А ну, чекайте.
Може, в когось є зауваження до порядку денного, може хтось хоче якісь там ще питання, бо ми е, абсолютно не включали там які, тих питань, які ми будемо розглядати, ну, скажімо, в лютому місяці. А тільки ті, які наразі нагальні дуже, бо без їх. Тоді що?
Тоді голосуємо.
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 Хто проти? Хто утримався? Всі присутні за. Рішення прийнято відповідно.
вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, так?
тринадцять за. Відсутні.
А відсутніх у нас
Так. Слід... Так. Переходимо до слідуючого питання.
сім, вісім, дев'ять відсутніх, так?
Е, так, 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 дев'ять тридцять.
Про внесення змін.
Так.
О, друге питання.
Отже, з початку року я, в мене є шість пунктів, коротенько.
Третє.
Перше, на початку року ми отримали кошти з державного бюджету, з державного бюджету на проведення корекційних занять для дітей, які потребують особливих освітніх, які мають особливі освітні потреби. Перше, цю субвенцію нам дали напряму з державного бюджету, минуючи обласний. В минулому році, в грудні місяці, орієнтовно числа двадцятого нам дали кошти на корекційні заняття, які ми мали проводити в другій половині року. Різниця в цьому, ми вже зараз плануємо, переглядаємо ще раз висновки по дітях і зробимо розподіл. Орієнтовно, я думаю, за тиждень ми вже почнемо проводити корекційні заняття, які на, на, перший, на, на, на цей рік у нас заплановані.
А сума яка десь?
сто дві тисячі чотириста гривень. Сума менша, ніж в минулому році, але сума розписана на цілий рік. Чи буде ще добавлено, ми не знаємо.
Ну, е, володіючи тою інформацією, якою нас потішили, то дай Бог, щоб не було е, коригування в сторону зменшення.
Розумієте, проблема виникає просто на рівному місці, тому що дітей додаються, а щоразу сума зменшується.
Ну, а планувати використання їх на цей семестр чи на рік?
На рік дали.
Федорович, у нас у травні прийшла сума сто двадцять тисяч, сто двадцять одна.
На рік.
Наступна сума прийшла, коли там двадцятого грудня, сорок дві тисячі. А зараз прийшло сто одна тисяча.
сто дві чотириста.
сто дві чотириста, уявляєте, якщо на цілий рік. Це навіть ми не будемо виконувати п'ятдесят три відсотки корекційних.
Ну, то що нам робити?
Ну, ми, як і минулі роки, рахуємо загальну потребу, скільки треба.
Ну, тоді.
Далі рахуємо, ну, потреба, кількість годин на рік і дивимося, ну, скільки це треба коштів. І дивимося, виходить, яка у нас сума коштів є. І відповідно відсотково закриваємо для того, щоб всім дітям хоча б щось якось дати, маленький відсоток, але всім однаково.
Ну, я розумію, цієї суми достатньо е, коштів на півроку тільки.
Так, орієнтовно.
То проводимо півроку так як потрібно.
Ні, ні. Сума у нас розбита на десять місяців, два літніх без надходження коштів. Якщо ми їх потратимо за півроку, то у нас буде знову ж проблема та, що була рік тому. Ми не можемо їх оплатити.
Ну, нам хоча б якось листа треба, чи як, щоб на основі чого ми...
Ні, ну то ж був лист минул, перш, ну, і зараз хай напишуть
Ні,
Нас, ми з Степанівною працюємо, перше нам треба перевірити висновки,
лист лист.
ну, ну, то зрозуміло.
бо кидали певний пункт постанови, який говорить, що не всім діткам, виходить, що ці корекційні години треба проводити, а лише тим, кого є тяжкі, то переведуть, ну, проведуть перевірку цих висновків, тоді будемо рухатися далі.
Це, виходить, ми в повному обсязі не будемо давати дітям. Ну, але ж лист хоча б, що в зв'язку з обмеженим фінансуванням.
Ну, бо е, є, на, є там певні... Я не хочу нагнітати, бо довелося вникати в певні, певні ситуації, які складаються, і потребує додаткового вивчення. Бо ви бачите, якби була сума доведена хоча б та, що в минулому році, і з ознакою, що можливий перегляд до кінця, там, до кінця бюджетного року чи до кінця навчального року, незалежно, тоді можна про щось говорити.
Пиши
Але якщо сьогодні брати ту суму, яка доведена на цілий рік, розумієте, на повний рік, бюджетний рік, і брати ту кількість дітей, яка є на інклюзії, а діти можуть ще із першого вересня бути, крім цих дітей, які є, то ну, нам потрібно буде підійти до цього дуже серйозно і Довивчивши питання, потім давати якісь рекомендації.
Ну, ну.
Може буде, ми розподілимо першу суму, та, що ми має, бачимо на півроку, далі літні канікули прийдуть, яка буде кількість дітей з першого вересня, бо ну, те саме в цьому році вийшло, що дві дитини вибуло, одна дитина додавалася.
Станом на сьогодні тридцять дітей.
Але воно трошки теж от додали кошти, додали кошти після двадцятого грудня, е, договори заключили, ну, е, вірніше внесли е, додаткові договори до того, і, і виходить, що протягом е, цих чотирьох, трьох місяців проводилося по три корекційних, а у грудні е, п'ятнадцять корекційних.
Так, так.
дев'ятнадцять.
Ну, то воно теж, ну, так.
Питання таке, де ці кошти бовталися в обласному бюджеті геть до грудня?
Це те, що ми кричали цілий рік, що не вистачає коштів. Дайте, ну, бо ми знали, що вони є десь ті кошти там. А де вони там були, то те саме, що із закупівлями по тих різних освітніх програмах. Кошти, ну, по тій інформації, яка є, кошти надійшли в травні місяці.